Дедпул, Веном і Локі. Марвел вже має дуже популярних антигероїв у своєму всесвіті. Однак чого все ще не вистачає КВМ, так це аналогу Загону самогубців від DC. Але він вийде в кінотеатрах у 2024 році. Мова йде про громовержців. Група складається з кількох персонажів, усіх з яких ми вже мали задоволення бачити в тому чи іншому проєкті Marvel. Фільм стане завершенням п'ятої фази КВМ. КВМ, нагадуємо, це кіно Всесвіт Марвел. Тож, імовірно, це не так вже й мало важливо для франшизи. Щоб тримати вас в курсі подій, ми зібрали в цьому відео всю відому інформацію про акторський склад, виробництво та інші важливі деталі. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, і перед тим як ми почнемо, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А тепер поїхали! По-перше, давайте ближче розглянемо персонажів громовержців. Групу очолює Алерта де Фонтен. Ми вже знаємо її із серіалу «Сокіл та Зимовий солдат». У серіалі 2021 року вже є ранні згадки про громовержців, оскільки де Фонтен, очевидно, намагається залучити людей із особливими здібностями. У фінальному епізоді вона також залучає другого члена групи Джона Уокера, якого грає Вят Рассел. Наразі в цього персонажа була досить трагічна роль. Уокер був ініціатором сироватки суперсолдата та мав прийняти спадщину Капітана Америки. На жаль, зі своїм его він здебільшого робить якусь хрінь, змушуючи Сема Вілсона взяти на себе роль Капітана Америки. Тим не менш, Вокер має подібні здібності, як і Стів Роджерс, хоча не такі вже й сильні. Та він не єдиний персонаж з історії Капітана Америки, який зіграє роль у Thunderbolts, тобто громовержцях. Також задіяний і найкращий друг Кепа Бакі Барнс, якого знову втілює Себастьян Стен. Як Вокер і Бакі працюватимуть разом, все ще невідомо, адже в Соколі та Зимовому солдаті вони билися між собою. Крім того, Бакі більш відомий як одинак, ніж командний гравець. Також до групи приєднається Чорна вдова, а саме сестра Наташі Олена Білова. Останній раз ми бачили її в Соколиному оці, де вона хотіла помститися Клінту Бартону, звинувачуючи його в смерті Наташі. Її сили можна порівняти з силами її сестри, хоча Наташа була сильнішою з них усіх. Олену знову зіграє британська актриса Флоренс П'ю. Її наставник Червоний Вартовий також є частиною фільму, тож ми також можемо очікувати чимало гумору. Red Guardian відомий насамперед своєю силою, і його ми бачили у фільмі «Чорна вдова». Червоного вартового знову зіграє зірка дивних див Девід Харбор. Окрім Олени та Червоного вартового, ще один персонаж із Чорної вдови потрапив до громовержців. Хоча вона була антагоністом у фільмі 2021 року, тепер вона є одним із їхніх союзників. Ми говоримо про Таскмастера. Її справжнє ім'я Антонія Дрейкова. Вона дочка російського генерала, який контролює Червону кімнату. Він промив мізки власній доньці та змінив її таким чином, що її єдина місія – це знищувати ворогів. У цьому завданні їй особливо допомагає вставлений мікрочіп. Це дозволяє їй імітувати всі рухи суперників. Таскмастера знову грає досить суперечлива акторка з Бердянська Ольга Куриленко. Ну, почитайте її біографію і висловлювання, ми не в захваті.
Останній учасник, якого ми вже можемо очікувати, це Привид, якого ми вже знаємо з Людини Мурахи та Оси. Привид, чиє справжнє ім'я Ава Стар, отримала свою надздатність через нещасний випадок, коли експеримент із квантовою сферою провалився. Її батьки померли на її очах. Однак Ава вижила і була дематеріалізована. Відтепер вона може довільно переміщатися по об'єктах і ставати невидимою. Її знову грає Ханна Джон Камен. А от на роль генерала Росса шукають нового актора, оскільки колишній актор Вільям Херт помер у 2022 році. Повідомляють, що як і в Капітані Америці 4, його роль зіграє ніхто інший, як Харрісон Форд. Також до касту приєднаються і новачки. Одну з ключових ролей має зіграти Стівен Юн, зірка ходячих мерців, який приєднався до акторського складу у лютому 2023 року. Однак офіційно про його роль поки що невідомо. Один з персонажів Марвел, пов'язаний з його ім'ям, це Часовий, він же Роберт Рейнольдс. Рейнольдс вважається одним із найсильніших супергероїв коміксів. Він також отримує сироватку суперсолдата, яка надає йому силу тисячі вибухаючих сонць, що б це не значило. Це дозволяє йому без зусиль боротися з такими бійцями, як Халк, Тор або навіть Карнаж. Однак у нього дуже нестабільна психіка, тому він зазвичай намагається триматися подалі від неприємностей, аби не битися на повну силу. Ну, майже як Халк. Ну, насправді він один з хороших хлопців, тож якщо вибір персонажа для Стівена Єна справді падає на Часового, ми раді дізнатися, що Марвел зробить із супергероєм. Зрештою, про антагоніста в громовержцях поки що ще нічого не відомо. Новою людиною для КВМ є також Айо Едебірі. Нещодавно американська актриса зіграла у фільмі «Людина-павук крізь всесвіт», і про її роль в громовержцях поки що нічого не відомо. Однак у заяві студії можна прочитати, що вона візьме на себе досить невелику роль. Одне велике питання, яке цікавить шанувальників цього акторського складу: де Даніель Брюль у ролі барона Земо? Він відіграє важливу роль у коміксах, коли йдеться про громовержців, однак наразі не було жодної офіційної інформації про те, чи повернеться Даніель до своєї ролі в КВМ. Востаннє персонаж Земо був у Соколі та Зимовому солдаті, пам'ятаєте його танець? Там він виявив свою глибоку ненависть до супергероїв, шукаючи способів вбити суперсолдатів флагсмешерів. Все це виглядало багатообіцяючим для кіновсесвіту, тому нам здається доцільним припустити, що він у тій чи іншій формі з'явиться в громовержцях. У світлі особливого праведного гніву Зему до супергероїв це мало б сенс. Оскільки наразі нам, на жаль, нема чим поділитися про сюжет, давайте уважніше поглянемо на оригінал коміксу «Громовержці» та порівняємо його з аналогом від DC Suicide Squad. Громовержці та Загін самогубців не є типовою командою супергероїв. Вони складаються з нетрадиційних особистостей, яких не можна вважати героями.
Проте суттєва відмінність полягає в їхніх мотивах. У той час, як загін самогубців буквально змушений виконувати небезпечні місії з невеликими шансами на виживання, у громовержців є спільна мета. Як це не парадоксально, їхнім ініціатором був Барон Земо, кримінальний стратег і ворог Капітана Америки. Йому прийшла в голову ідея виправити злочинців і представити їх суспільству як героїв. Спочатку створена як володарі зла, група залишається без роботи після того, як герої Землі були майже всі знищені. Земо побачив можливість створення команди супергероїв, щоб маніпулювати громадськістю для отримання більшої влади. Він набрав першу команду з різних злочинців під новими іменами. Однак план Земо щодо глобального панування отримав несподіваний поворот, коли члени його команди фактично стали героями та розрахувалися з усіма своїми боргами перед суспільством. Після падіння Земо багато відомих персонажів із всесвіту Марвел у різні моменти часу ставали частиною родини громовержців. Такі персонажі, як Дедпул, Веном, Норман Осборн та багато інших, а також більшість персонажів, які оголошені для запланованої екранізації, проводили час із громовержцями, ми про них уже згадували на початку. Навіть деякі відомі герої, такі як Соколине Око та Америка Чавес, часом були частиною команди або навіть є частиною нинішнього загону, ми ще до кінця не знаємо. Цікаво, що сам Земо також приєднувався до групи, іноді фактично змінюючись, але здебільшого неодмінно повертаючись до своїх лихих намірів. Ця динамічна команда та велика кількість персонажів явно пропонують великий потенціал для насиченого екшеном захоплюючого фільму, або навіть більше. Однак зйомки фільму ще навіть не почалися і поки що будуть відкладені через страйк акторів. Насправді фільм мав вийти у прокат у липні 2024 року, але його перенесли на 20 грудня того ж року. Хоча і ця дата не здається фінальною. В будь-якому разі історія про громовержців має бути ковтком свіжого повітря для кіно Всесвіту Марвел. На цьому у нас поки що все. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте про лайк і підписку. Це був канал AnayYoho. Побачимось!